В общем, хлопці, тут я був посіяв, не зійшло. Тепер, щоб не лугувало, треба його скультивувати. Хочу показати, як перший раз буду культивувати, як воно, що, куди, до чого. Вже ось трошки я пройшов, трошки постягував. Цікаво виходить, потужності в нього хватає. Я навіть не очікував такого, я думав, може, буде слабше, але потужності в нього хватає. Це ось тут я вже пройшов трошки. Ну, я вам скажу, культиватор хороший. Так гарно бере, що відрегулювано. Це ось так ось тут заросло. Ну, таке, щось все ж було м'яко. Якось таке тверде зробилося, що капець. Що ж тут неділі 2-3 і вже все. В общем, зараз я його буду культивувати. Добре, потужності в нього хватає. Бере він гарно, що там казати. Це добре. О. Його ж не хочеться, щоб ця земля тут пропадала. Треба засіяти гарбузи, я думаю. Це ось тут трошки такий в мене угол. Я зайшов звідси поперек, одійшов. Перший раз в житті культивірую. А то все тільки так бачив, як хлопці роблять. Це тут я вчора пройшов тако цим деревці картоплю робив. Картоплю гортав, то я тут вчора взяв, опустив, так легенько пройшов. Подивився, воно так попороло трохи. Це вже я скультивував все. Тут і таке, і пирій пішов, і бур'ян тут, все, все, що не хоче є. Не хочеться його кропити, їсти це все. І так йому багато, то хоч трохи зменшити цієї хімії. А культиватор теж саморобний. Взяв у Ваньки. Він так його гарно зробив. Ну, тільки що треба покрасити, ну, все це. Ну, так, розташування лап хорошо тут зроблено. З борінками, все разом. Ширину він таку добротну займає, я вам скажу. Але в нього слабший тракторець не тягне то, що треба, я вам скажу. Ось звідси трошки виступає. У мене по наружі метр 60 трактор по скатам. Він трошки сюди виступає. Десь, мабуть, метр 70, метр 80 ширина культиватора. Бо по центрам в мене метр 30 по центрам ската. Ну, мені подобається цей культиватор. Що саме цікаво, що він не сачкує, цей культиватор, він хорошо йде в землю.
Все по-простому він тут зробив. Нічого складного, як то кажуть. Бурінки на цепах. Це я так не дуже сильно підняв, це трошки, бо навіска ще дозволяє, щоб ще підняти вище ось тут. Можна цю тягу, вона ще аж впирається аж сюди, в труси. Тут ще хватає, щоб підняти. Мусив що, хлопці, накрутити трошки цього дроселя ось. Бо ну, це на гідравліку, це ось оцей дросель. Там мене питалися, яка його марка. Зараз я покажу, якщо буде видно. Ой, мабуть, не буде видно. Коротше, одна друга це дросель. Італійський. Ну, звідси не буде видно. Це треба окремо знімати. Одна друга дюйма, не 3 восьмих, одна друга. Бо в мене все кругом тут іде 3 восьмих. А це зробив чуть-чуть ширше. Щоб було одна друга, свободніший проход. Чого накрутив, бо гідравліка піднімає, якби трошки медленно. Мені хочеться трошки, щоб швидше. То я взяв ось трошки накрутив цю ось цю барашку я взяв, трошки покрутив. Небагато, пів оборота, і вона стала шустріша, ця гідравліка. То це що дуже сильно добре. Ну, коротше, добре, зараз буду пробувати заводити і їхати.
В общем, хлопці, я задоволений роботою, що там казати. Ех, трошки картоплю примняв, а нічого, зараз вирівняю. Це не страшно. Так, що ще, хлопці, хочу сказати. Дивіться, яке я плаваюче зробив, воно поки що працює в мене тут. Я ось на тягах зробив. Тут там видно, да? Я, значить, поставив на ці дирки. Ось ці. І дивіться, як вже видно. Це ось тут яка відстань, да? І яка тут відстань. Ось, тобто вже ставив трошки навскоси, воно його копірує. Це ось таке, хлопці, плаваюче. Поки що воно працює, бо я думаю, що я так вже, мабуть, його ставлю. У мене ще ж казав тут на гідроциліндр, що піднімаю всю навіску, то в мене там стоїть гідрозамок, там плаваючого в мене нема. То я взяв за рахунок цих тягів. Ось оцих тягів я зробив плаваюче. Попробував спочатку пройтися не на плаваючому. Ось на цій круглій дирці. Тобто ось тут вухо. О, а коли то я пройшов на цих дирках, ну, не було плаваючого. Ну, то, звісно, жесть. Це так, просто проекспериментувати. Ну, то він не копірує рельєф, там короче, не то. Ради цікавості це я так пройшов. А вже взяв, поставив на це плаваюче, все. Він, культиватор, опустився донизу, він вперся ось в ці колеса. Гарно крутиться, все нормально. В общем, поки що так.
Ну що, таким чином кусочок цієї землі тут не пропадає. Ну добре, якщо є хлопці, яких можна попросити приїхати. От він приїжджав до мене не раз з цим культиватором своїм, він тут мені культивірував. Все по-людськи так, як треба. Я його слухаю, він мене. От, в общем, нормально, нормальна дружба, все як не може бути. Але ж теж, знаєте, десь і повинна теж бути межа. То саме краще це коли є своє. От пройшовся і все. От воно і виходить. Я думаю, зараз так, я її пройшов, зараз сонечко 2-3 дні, я його ще раз поворушу. Воно все пересохне, я його виб'ю. І буде дуже сильно добре. Ну, я не знаю, щось так тверде зробилося воно його. Тут вже де пройшов, то м'ягеньке. Щось грудками таке, але це таке, це. В природи немає поганої погоди. Це нам все не угодно. В общем, таке діло. Так, зараз ще разочок пройду і буде все. Так, що ще хотів сказати, хлопці, тут получається, Трохи це таке якесь місце, таке неудобне. Якби хоч воно, знаєте, рівно, а воно ж це так знімаю, воно вроді би як то рівно, а воно ж йде трошки під нахилом. І це така мені кожного року одна та сама музика. Дивіться, наскільки назбирав всього всякого добра. Зараз його стягну туди на край. Фреза була б добре тут перефрезувати. Було б взагалі шикарно. Ну це опять же треба брата визивати. Час в нього забирати. Будемо поки що так обходитися. Ось так в піднятому положенні. Підняв я його. Добре, що цей центральний винт, то на гідроциліндрі тільки треба собі раз туди-сюди відрегулював і все. Значить, йду я на першій повишеній. Понижену не включаю, він на першій повишеній йде на першій передачі. Він відчуває себе хорошо. Ну, у нього потужності, я відчуваю, що в нього ще є запас. Це при тому всьому, що в перший раз йдеш тут таке твердувато. Ну, як би з нагрузкою, але ця нагрузка десь процентів 60-70, отак. Скажемо. Я по цьому так відчуваю, бо вже трошки поїздив на ньому, то це я відчуваю. Тобто запасу хватає. КПП тут ЗІЛ 131, роздатка. Тоже ЗІЛ 131, мост ГАЗ-53, мотор 3 циліндри. Перкінс, Балканкар, 45 коняк. Може, хто вже знає, то моторчик такий, ну, поки що він непогано себе зарекомендував. Є теж слабі місця, теж таке. Конструкторам можна було б сказати, що такого не робили, але то вже таке. Теж давній цей мотор такий. Кажуть, що це 86-го року, чи так, чи не так. Ну, це англійські мотори, Perkins. Ну, в общем, така музика. Так, добре, хлопці, все, буду закінчувати. Ще трошки тут пройду, все, пару раз та й все.